Вітаю, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України, які стоять на захисті країни від агресії фашистської путінської Росії. Я знаходжусь в студії громадської організації «Чужих бід не буває» в прямому ефірі, і сьогодні ми будемо говорити про ті проекти, які вдалося реалізувати громадській організації в січні-лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Перший проект називається «Тепло в оселю воїна-захисника», і він був реалізований в Звенигородській територіальній громаді, в селі Моринці і в місті Звенигородка. В селі Моринці було завезено дев'ятьом родинам дрова. Ми щиро вдячні за співпрацю Ем Ха Пе «Урожай», директору ТОВ Ен Ве Фе «Урожай», депутату Черкаської обласної ради Олександру Воскобойніку, а також регіональному директору Моринської філії Сергію Приходько, які надали автомобіль безкоштовно, і цим автомобілем було завезено дрова в родини воїнів-захисників. Ми надіємося, що співпраця також буде продовжуватись. Хотілося б сказати, що партнером громадської організації «Чужих бід не буває» є також фонд Ем Ха Пе громаді. Перегляньте, друзі, відео із села Моринці,
Щиро дякуємо організації «Чужих бід не буває» за порізку і порубку дров. Щиро вам вдячні.
Дякуємо вам.
а також світлини, де було порізано і порубано дрова. Координував цю роботу представник громадської організації в Звенигородському районі Сергій Лебединець. Це, звичайно, було зробити не так просто, але все-таки проект був реалізований. Наступний проект, який називається «Здоров'я в родину військовослужбовців», і був реалізований в січні, і буквально дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року заїжджає друга група у Миронівську лікарню відновного лікування. Такі категорії – це військовослужбовці, які знаходяться на реабілітації після поранення, їхні дружини, батьки, матері.
Всі ці люди можуть за підтримки фонду М Х П громаді, громадської організації «Чужих бід не буває», поїхати на десятиденний безкоштовний курс лікування в Миронівську лікарню відновного лікування. Перша група людей, яких вже ві-, пролікувалися, щиро вдячні персоналу Миронівської лікарні за чуйність і доброту в такі непрості часи, які сьогодні переживає Україна. Подивіться ці світлини, які були зняті в Миронівській лікарні відновного лікування, де проходять реабілітацію бійці Збройних сил України. Ось відгуки про роботу медичного персоналу. Люди залишилися задоволені, щиро вдячні, і ми надіємося, що цей проект буде реалізовуватися і надалі. Наступний проект, який з весною, з теплом, з перемогою Збройних сил України повертається незабаром Шевченківські дні, і тому в шевченківські місця ми будемо відправляти екскурсії. Шевченкове, Моринці, Канів і ще одна локація, яку ми поки що розкривати не будемо. Ви все дізнаєтесь, якщо будете дивитися випуски студії громадської організації «Чужих бід не буває». Я щиро вдячний всім, хто сьогодні дивився наш новинний випуск. До зустрічі на зв'язку.